Привіт, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. На сніданок я зготувала вівсяну кашу на воді, вівсяна крупа і вівсяні висівки, і два яєчка. І ще в мене буде цикорій з молоком. На подвір'ї в нас холодно, 5 градусів тепло. До 7 годин я дивилася тільки що 5 градусів тепло. Поснідаю, буду готувати борщ. Борщ буде з квасцем, я вже поставила бульйон, куриний бульйон. Поснідаю і буду готувати. Всім, хто зі мною снідає, друзі, всім приємного апетиту. Друзі, борщ я зготувала. Хоча він і зелений, ми говоримо, але я вкидаю томату. Борщ вкусний, але я для себе, друзі, зготувала суп окремо. Це мій суп на сьогодні з ракушками. Ракушки твердих сортів. Так, друзі, а тепер буду йти на подвір'я. Вийшла <clears throat> на огород. Ночі у нас був мороз, ну дивлюся, морковка. Нічого. Це редисочка зійшла. Вроді би тут нічого не померзло. Це цибулька і нічого не буде. Так, іду далі. По малині. Так, тут горох, далі часник, все нормально. Ну, мене цікавить далі. Горох, буряк слабо сходить, слабо навіки. Цибулька. А оце я понакривала помідори. Помідори понакривала відеречками. Ну, чеснику нічого. А далі я попригортала. Далі в мене тут посходили були і огірки, і кабачота, і кабаки, і у нас з краю картошка. Я попригортала все. Так що на огороді порядок. Зараз подивлюся, не знаю. На день, мабуть, ж треба відкривати. Ой, Боже.
А воно замерзло. Помідори померзли. А помідори померзли. І відеречку прикрила, але мороз прихватив помідори. Щас я всі пооткриваю, подивлюсь. Так що помідори прихватило. Такі, друзі, справи. Да, друзі, помідори попримерзали. Ну, хорошо, що я не багато висадила. Я їх і пооткривала. Кой десь живенькі ще осталися. Ну, подивимося, що буде, то й буде. Що Бог дасть, то й буде. Люся, а Люся, як завжди, вона біля мене ось супроводжуюча. Ото таке, друзі, діло. Друзі, а це мій обід. На обід я вам говорила, що я суп собі зварила, бутерброд один зробила, а то в мене чай ромашковий і одна зефірина. Друзі, всім, хто зі мною обіда, всім приємного апетиту. Друзі, підоспіла вечеря. На вечір у мене буде каша, яку я готувала ще вранці, із молоком. До побачення, друзі! Щастя вам, здоров'я, миру, благополуччя, всього вам найкращого. Заходьте до мене в гості, я вас буду чекати. Моя вага 89,9.